Наступного протистояння, друзі, це матч між колективами МБЗ та ЮІД. Це другий півфінал другого благодійного кубку REJO. І ми дивимося. Митник. Закревський підхоплює. Закревський. Закревський проходить Кучерука. Закревський! Закревський! Летить м'яч поруч зі стійкою, друзі. Ще один момент. Кучерук лівіше грає. З лівої ноги Басалкевич б'є. Колесник реагує. Митник Константінов.
Підхопив.
Центром Митник. Не точно для номера 7. Колесник тягне м'яч, важко його зупинити опікуну Григорія. Чи є повідомлення, але напишіть за рахунку 0-0.
Колесник.
Але все-таки, як вам початок від ЮІД та Шевчук? Колесника не переграє зараз Шевчук. Ус ще віддає на Митника. Денис. Денис проходить Брильова. Денис Митник віддає у це. То не переграти знову голкіпера. Ну так, в такій манері. Басалкевич б'є Колесник. Справляється, але Брильов. А тут низом доставив Денис Митнику. Денис Митник, здорово, Максюта, знову Микола Поліщук. Микола Поліщук створюють моменти, але поки забити не в змозі колектив Андрія Максюти. Прокопчук з лівої б'є, і тут верхній відзначив. Він був першим на м'ячі, точно віддав на Григорія Колесника. Б'є з лівої ноги Григорій на кутовий перемоги. Дуель саме голкіперів колективів може вийти на перший план. Гол! Колесник головою переправляє м'яч у верхній кут воріт голкіпера. ЮІД тут без шансів. І прекрасний гольовий пас на Григорія віддає партнер по команді. На 10-й хвилині рахунок МБЗ, друзі, відкриває після ось такого от розіграшу м'яча. Шикарну влучність удару головою. Колесник вийшов. Шевчук зараз у порожні. Ус, даруйте, не Ус, Митник. Зараз Уса випередив Колесник. Шевчук знову ударна позиція. Ногами грає. Хороший сейв від Івана Колесника.
Брильов знову з лівої перед собою. Голкіпер. Митник зберігає у мене. Прокопчук. Сергій Кучерук і Ус. Вставляє ногу і спрямовує м'яч. Закревський. Ус. Закревський. Закревський з лівої б'є і саме тут грає чисто. Без фолу грає Ус проти Сергія Кучерука. Олександр. Олександр і бере на себе ініціативу, пробиває з лівої ноги. Закревський. Кучерука м'яч цілить. Голота підхоплює. Голота небезпечно може бути. Колесник. Ще пас назад від Дмитра Басалкевича. Колесник. Григорій Колесник б'є. Добивання. Колесник. Гол. 2-0 стає. Такий рахунок. Із третьої, але спроби, але гол. Заштовхує МБЗ м'яч у сітку воріт ЮІД. Страждає на газоні зараз дев'ятий номер МБЗ Олексій Шевчук. Час гри зупинено. Мінімум пауза необхідна Олексію Шевчуку. Підвівся. Підхоплює, підхоплює. Голота б'є. Без шансів для голкіпера 3-0. 19 хвилина. Ну що, все-таки інтриги не буде. 3-0. Стає рахунок на користь колективу МБЗ. До перерви. Григорій. Виборов м'яч ЮІД. Максюта допомагає. Митник б'є. Митник. Знову Микола Поліщук. Ус. Простріл. Кучерук. Кучерук на перехоплення. Сергій. Сергій зараз Уса і той довгим пасом Константінова. Константінов котить. Левчук вийшов голкіпер. Гарний асист він віддавав у першому таймі на Григорія Колесника. Бойко перший на м'ячі. Бойко. Здорово. Удар не переграє Івана Колесника. Голод. Бойко. Гострий кут. Знову голкіпер реагує. Бойко тим же флангом. Брильов віддає передачу. Гол забиває Руслан Голота 4-0. На екваторі другого тайму МБЗ забиває в четверте. І зараз це робить Руслан Голота. Руслан Голота дубль оформив. Ус. Лівіш, Левчук з лівої не переграє голкіпера.
Закревський. Константінов забрав. Транзитом через Уса. Константінов повернув. І з ударом і сейвом знову голкіпера МБЗ. Олександр Ус. Денис Митник. Ус ще. І вирізає до карного майданчика. Першим дотиком Валентин. Басалкевич. Басалкевич. Не проходить пас, але з лівої. Гол. Забиває Дмитро Басалкевич. Це його перше взяття воріт сьогодні у цьому матчі. Ну а <clears throat> даруйте, ну а на табло 5-0 на користь МБЗ. Містина. Одне взяття воріт. Ну і ще кубку. Але поки середній показник забитих м'ячів у Басалкевича трохи вище, ніж у Олексія Шевчука. Хороша передача. Удар від Бойка. Удар не такий хороший, як пас. Бойко хотів занадто легко вразити ворота Мирошниченка. Зараз він виконує функції.